Пау! Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Magic Teens, і сьогодні буде фокус з картами. Ну а допоможе мені мій підписник Михайло.
Всім привіт.
А перед початком фокусу маю для вас новину. Якщо ви хочете стати учасником цього YouTube каналу, я залишу в описі та в коментарях посилання на мій інстаграм, де ви знайдете, що потрібно для того, щоб стати учасником. Ну а ми переходимо до показу фокусу. Дивись, зараз я візьму і перемішаю цю колоду карт. Тан-тан-тан.
Якщо б це було все обережніше.
Так. Ну да, якби було обережніше, було би крутіше. Але, на жаль, що маємо, то маємо, як то кажуть. Є. Тепер, мій дорогий Михайло, візьми і вибери любу карту і покажи на камеру. Ти молодець, справився. Тепер візьмемо і перемішаємо.
Я завжди молодець.
І почнемо перетасовувати. Навіть не перетасовувати, а робити хаос в колоді. Так, і оцю карту наверх. Тепер, мій дорогий Михайло, зараз ми розділимо ці карти. Де б їх розділити? Давай в ось цьому місці. Тепер, мій дорогий Михайло, якщо ось так потрясти, щелкай, дуй, то бач, карти всі рівні.
Може плюнуть?
Але зараз ми його розкладаємо. І лише одна карта лежить лицем вниз. Як думаєш, Михайло, що це за карта? Я думаю, що це твоя карта. 6 піка. Ну якщо. Чекай, чекай, куди, куди? Віддай телефон!
Ну, а якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі.
Віддай телефон!